Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 11 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. В четвер були в Луцьку, вже всі огляди на каналі, переглядайте. Завтра плануємо їхати в Франківськ, так що чекайте свіжих відео. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково і перевіряти. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Ford Focus 10-го року, 6400 ціна. Так, 1,6 дизель, механічна коробка, 173 тисячі пробіг. Номер є. Є підігрів лобового. П'ятиступенева механіка. Отак виглядає. Кондиціонер є. І фаркоп. Audi A4 в універсалі. 16 рік, 20 тисяч ціна. Двохлітровий дизель, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. Авто в рідній фарбі, 161 тисяча пробіг. Так, шкіряний чорний салон. Отак вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат. Renault Megane 12-го року, 7300 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі. Так, номер є. Так виглядає в салоні, кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, друзі, показуємо по черзі універсали. Почнемо з B7 Passat. Комплектації Highline, 11 рік, 11800 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 170 кінських сил, автоматична коробка передач, 225 тисяч пробіг. Номер є. Так, шкіра Алькантара світла. Зараз покажу з того боку. Хороша комплектація.
До речі, давно вже таких не зустрічали чомусь на ринках. Зараз, о, так вам має бути видно, мультикермо, дисплей. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Так, і Toyota Avensis. Також в універсалі. Сьомий рік, 6650 ціна, 2,2 дизельний двигун. Хвилинку. Є 177 кінських сил, механічна коробка передач. 230 тисяч пробіг. Так. Так виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, все, що бачу. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, 5400 ціна, 1,6 бензин, 111 кінських сил, механічна коробка, 187 тисяч пробіг. Так виглядає. Є кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Hyundai i30 13-го року, 8450 ціна, 1,6 дизель, 115 кінських сил, механічна коробка передач, 205 тисяч пробіг. Так, шестиступенева механіка, клімат. Так от приблизно виглядає. Парктроніки. Ford Fiesta 15-го року, 5950 ціна, літровий бензиновий двигун, 98 кінських сил, механічна коробка передач. Часто питати за такі міські автомобілі малолітражні. Сьогодні, до речі, на ринку досить великий вибір в порівнянні з минулим тижнем особливо. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Audi A3. Бачимо панорамний дах. 16-й рік, 16 тисяч ціна, 1,8 бензин, 170 кінських сил, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, 42 тисячі пробіг. Друзі, нагадую, автомобілі з Америки зазвичай заїжджають всі з маленьким пробігом, але з якимись пошкодженнями. Щоб не писали, що нереальні пробіги. Так, бачите, чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат.
Так, чорний дах, люк. Так, електрокар Nissan Leaf 20-го року. Так, 21 700. Ну, електричний двигун, 40 кВт батарея, 150 кінських сил потужність, автоматична, звичайна коробка. Так, камера 360, клімат круїз LED Distronic є. 56 тисяч пробіг, номер бачите. Так, це в нас Європа, авто не фарбоване. Ця інформація важлива. Так він виглядає, власників не будемо турбувати. Тут ще поруч є ще один Leaf, вже попереднього покоління. 16-го року. 12 300 ціна. Це у нас Leaf Tekna. 58 тисяч пробіг. Так, ну, звичайно, електрокар, автоматична коробка. От є номер. Шкіряний салон, автоматична коробка. Так, клімат, ага, комплектація Bose. Є навігація. Так він виглядає в салоні. Підігріви сидінь. Четвертий гольф універсалі першого року. 4600 ціна, 1,9 дизельний двигун, 85 кВт, шестиступенева механіка, 261 тисяча пробіг. Так сильно затонований. Мені нічого не видно. Можливо, вам вдасться щось розгледіти. Volkswagen Polo 17-го року, 8 тисяч ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 149 тисяч пробіг. Номер телефону бачите. Показую, як вона виглядає в салоні. Передні електросклопідйомники.
Це задні сидушки ніхто не їздить, так? А ви хімчистку робили?
Так виглядає. Так, машинку оглядають, тому швиденько закінчуємо. П'ятиступенева механіка, кондиціонер.
Ні, ціна класна.
Peugeot 308, 9 рік, 6600 ціна, 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 270 тисяч пробіг. Показую, як виглядає.
Так, авто доглянуте. Так, клімат-контроль. Так, для підписника знайшли B5, єдиний на ринку Passat. Так, тут у нас третій рік, 4450 ціна. Це B5+, 1,9 дизель, 101 кінська сила, автоматична коробка передач, 290 тисяч пробіг. Бачите. Так, заважати власнику не будемо. Всі деталі вже за телефоном. Таке пошкодження бампера. Фаркоп. BMW 525 в універсалі. 12 рік, 14 800 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 218 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, 314 тисяч пробіг. Тут вже схоже на правду. По пробігу маю на увазі. Так, сонечко трошки засліплю, спробую показати комбінований салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так вона виглядає. Є підігріви сидінь, клімат, чорний дах. Так, X-Drive і парктроніки. Шкода Фабія 11-го року, 6 тисяч ціна, 1,2 дизель, механічна коробка передач, 208 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Opel Insignia. Так, колір у нас темно-синій металік. Не знаю, чи буде видно на камеру. 14-й рік, 8950 ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач. Номер телефону є. Так. Так вона виглядає в салоні, щоб вам було видно. Мультикермо. Так, автомат. Клімат-контроль, підігріви сидінь.
Ну, парктроніки так, власне. Так, то в мене на ліву руку важко інколи закривається. Так, парктроніки перед-зад. Деталі вже до власника. А п'ята Октавія в універсалі 10-го року. Так, 7500 ціна, двохлітровий дизельний двигун 140 кінських сил, механічна шестиступенева коробка. Так, отут одразу вам показую номер телефону. Так, двохзонний клімат, парктронік, круїз-контроль. Так, по можливості вам показую. Шестиступенева, так. Не видно, на жаль. Мені відблискує від сонечка. Opel Meriva, знімаємо для підписника. Просили. Восьмий рік, 5900 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Є ще комплект гуми, 127 тисяч пробіг. Номер є. Так, дивіться, мені погано видно, можливо, буде видно вам. Направду, сонечко засвітлює. Всі деталі за номером. Октавія А7 в універсалі. 18 рік, 15 850 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 160 тисяч пробіг. Так, показую вам по можливості. Так, мені дуже погано видно, бачу клімат-дисплей. Так, часто просите, Dacia Logan. Тут у нас семимісна, 9 рік, 4800 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 196 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Є ще фаркоп. Б7 Passat в седані. Американська версія 2014 року. 14 тисяч ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач. 144 тисячі пробіг. Є номер телефону. Та, до речі, не бензин, а дизель. Так, показую, як він виглядає. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Так, і люк ще є.
Четвертий гольф, 99-й рік, 5 тисяч ціна, 1,6 бензин, 74 кінські сили, автоматична коробка передач. 169 тисяч пробіг. На автоматі ми їх практично не зустрічаємо зараз на ринках. 4 електросклопідйомники. Так виглядає. Є кондиціонер. Так воно виглядає.